Всіх вітаю! Сьогодні говоримо про центральні та вписані кути. Перед вами зараз знаходиться на малюнку центральний кут. Центральним кутом називається кут, вершина якого в центрі кола. Сторони кута перетинають коло в точках А і Б. Частина кола, яка знаходиться у внутрішній частині даного кута, є дугою, на яку даний кут спирається. Кажуть, що кут АОБ центральний спирається на дугу АБ. Для позначення дуги в геометрії існує ось такий символ. Дуга АБ. Працюючи з центральним кутом, бачимо, що одна дуга кола знаходиться у межах центрального кута, а інша дуга кола знаходиться зовні. Для того, щоб розрізняти дугу зелену і дугу синю, які мають одну і ту саму назву АБ, ми на іншій дузі, наприклад, на зовнішній, виберемо будь-яку із точок кола, наприклад, М. Тоді дугу синю ми будемо називати АМБ, а дугу зелену будемо називати просто дуга АБ. Дві дуги, синя і зелена, разом утворюють повне коло. Міра повного кола дорівнює 360 градусів. Міра дуги пов'язується із мірою відповідного їй центрального кута. Таким чином, кут АОБ матиме таку ж градусну міру, як і дуга АБ. Тобто, якщо центральний кут АОБ має міру 40 градусів, то дуга АБ також буде мати міру 40 градусів. Це не значить, що її довжина вимірюється в градусах. Це значить, що саме ця дуга поставлена у відповідність до даного центрального кута. Дві точки кола можна з'єднати відрізком. Ви пам'ятаєте, що такий відрізок називається хордою. Таким чином, хорда буде розділяти коло на дві дуги. Одну дугу в даному випадку синю і другу дугу в даному випадку зелену. Ми вже з вами говорили, що ці дві дуги разом утворюють коло. Тобто міра цих двох дуг буде дорівнювати 360 градусів. Говорять, що хорда стягує дуги, так начебто вона тримає дугу кола за оці крайні точечки, стягує дугу АБ і стягує дугу АМБ. І сума цих дуг 360 градусів. Зараз перед вами вписаний кут. Вписаним кутом кола називають кут, вершина якого належить колу. Дивіться, вершина цього кута не в центрі. Вона належить колу, а сторони перетинають коло. Зараз перед нами кут АБЦ вписаний. Його сторони перетинають коло в точках А і С. Можна сказати, що кут АБЦ спирається на дугу АЦ. Можна сказати, що під кутом АБЦ із точки Б видно хорду АЦ. Можна сказати, що хорда АЦ стягує дугу АЦ. Всі ці речення будуть з різних точок зору описувати вписаний кут АБЦ і його зв'язок із дугою АЦ і хордою АЦ. Вписаний кут вимірюється теж у градусах. Його градусна міра пов'язана із мірою відповідного йому центрального кута. Який кут буде відповідним до даного вписаного? Той, який спирається на ту ж саму дугу, що і даний вписаний кут. Ви бачите, кут АБЦ спирається на дугу АЦ, і кут центральний АОЦ теж спирається на дугу АЦ. Чому кут АОЦ центральний? Бо його вершина знаходиться у центрі кола. За теоремою про вписаний кут, міра вписаного кута, в даному випадку кута Б, дорівнює половині міри дуги, на яку він спирається. Тобто кут АБЦ вписаний дорівнює половині міри дуги, на яку він спирається. Ми з вами говорили, що міра дуги дорівнює мірі відповідного центрального кута. Тож можна сказати, що міра вписаного кута дорівнює і половині міри відповідного йому центрального кута. Звідки взялось це твердження? Давайте розглянемо трикутник АБО. АО – радіус кола, ОБ – радіус кола, отже АО і ОБ рівні.
І трикутник АОБ буде рівнобедрений з основою АБ. В рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. За побудовою ми бачимо, що центральний кут АОЦ є зовнішнім до трикутника АБО. За теоремою про зовнішній кут, міра зовнішнього кута дорівнює сумі мір кутів, несуміжних із ним. Оскільки ці два кути рівні, то один із них дорівнює половині зовнішнього кута, а в даному випадку центрального. З цієї теореми випливають два наслідки. Всі вписані кути, які спираються на одну і ту саму дугу, дорівнюють її половині, відповідно до теореми про вписаний кут, а значить, всі вони рівні. Другий наслідок. Якщо вписані кути спираються на діаметр кола, а діаметр утворює центральний кут, що дорівнює 180 градусам, то за теоремою про вписаний кут міра цих кутів дорівнює половині відповідного центрального кута, тобто дорівнює половині від 180 градусів. Отже, дані кути будуть прямими. Обов'язково зупиніть відео і проговоріть відповіді на ці запитання. За потреби повторіть необхідну інформацію ще раз. Ну, а тепер розглянемо декілька задач. Знайдіть градусні міри двох дуг кола, на які його ділять дві точки, якщо градусна міра однієї з дуг на 80 більша за градусну міру другої дуги. Будь-яка геометрична задача починається з малюнка. Є у нас коло з центром у точці О, радіусом, наприклад, ОА. Дві точки А і Б поділили його на дві дуги. Одна дуга помаранчева АБ, друга дуга зелена БДА. Градусна міра однієї дуги на 80 градусів більша за градусну міру другої дуги. Коротко умову до даної задачі можна записати так. Пам'ятаєте, що інформацію про коло ми записуємо з вами так. Коло з центром у точці О і радіусом, наприклад, ОА. Можна написати і радіус ОБ, можна написати і радіус ОД. Одна дуга, в нашому випадку це дуга АДБ більша, дорівнює відповідно до умови меншій дузі, в нашому випадку це АБ плюс 80 градусів. Треба знайти міри і однієї, і іншої дуг.
Такий тип задач нам добре відомий, якої б геометричної фігури він не стосувався. Якщо у нас невідомі точні значення мір певних величин, а відомий тільки зв'язок між ними, одна більша за іншу або менша за іншу, то ми розв'язуємо такі задачі за допомогою рівняння. На основі чого у нас буде базуватися рівняння? На основі того, що ми знаємо, що градусна міра всього кола або градусна міра двох дуг кола дорівнює 360 градусів. Тобто нам треба знати міру однієї і міру іншої дуги. Для цього ми міру однієї дуги позначаємо за х градусів, це зазвичай міра меншої дуги. Тоді міра більшої дуги буде на 80 градусів більша. Тож можемо скласти рівняння. Міра однієї дуги плюс міра другої дуги дорівнює повне коло 360. Таким чином, міра меншої дуги буде 140 градусів, а міра більшої дуги буде 220 градусів. 284 задача наших підручників. Треба знайти помилки на даних малюнках і обґрунтувати наші думки. І так, на малюночку А. Маємо вписаний кут мірою 95 градусів, який спирається на хорду, що проходить через центр кола. Хорда, яка проходить через центр кола, це діаметр. За наслідком 2 із теореми про вписаний кут, кут, який спирається на діаметр, повинен бути прямим. Тобто міра цього кута повинна бути 90 градусів. Саме в цьому є помилка на даному малюнку. Переходимо до малюнку Б. Бачимо два кути. Їхні вершини лежать на колі, отже вони вписані. Перший вписаний кут спирається ось на зелену дугу, яку я щойно навела. Але і другий кут 40 градусів своїми сторонами перетинає коло в цих же самих точках, що і перший кут, тобто спирається на цю саму дугу. За наслідком 1 з теореми про вписаний кут, вписані кути, які спираються на одну й ту ж дугу, повинні бути рівними, а на даному малюнку їх міри різні. Саме в цьому помилка. Переходимо до третього малюночка. Маємо кут вписаний мірою 120 градусів, він спирається на нижню дугу. Відповідно до теореми про вписаний кут, міра вписаного кута вдвічі менша, ніж міра дуги, на яку він спирається, тобто міра нижньої дуги 240 градусів, удвічі більша, ніж міра цього кута.
Нижній вписаний кут 50 градусів спирається на верхню дугу. За тією ж самою теоремою його міра вдвічі менша, ніж міра цієї дуги. Отже, міра цієї дуги 100 градусів. Дві дуги разом повинні давати в сумі 360 градусів, а у нас 100 плюс 240 – це 340 градусів, що не співпадає із 360. У нас порушується твердження про те, що будь-яка хорда стягує дві дуги, сума мір яких 360 градусів. Дивимось на четвертий малюночок. На четвертому малюночку ми бачимо один кут з вершиною у центрі кола, отже, він центральний. Другий кут вписаний, оскільки його вершина лежить на колі. Бачимо, що центральний кут спирається ось на цю дугу. Але ж і вписаний кут спирається на цю саму дугу. Відповідно до теореми про вписаний кут, міра вписаного кута повинна дорівнювати половині відповідного йому центрального кута. Отже, якщо вписаний кут 50 градусів, то центральний повинен бути вдвічі більший, тобто 100 градусів. Або навпаки, якщо центральний кут 80 градусів, то вписаний відповідний до нього повинен бути вдвічі менший, тобто 40 градусів. Тут у нас неспівпадіння із мірами даних кутів, що веде до порушення теореми про вписаний кут. Номер 294. Кінці діаметрів АС і БД кола послідовно сполучили так, що утворився чотирикутник А, Б, С, Д. Перше завдання. Визначте вид чотирикутника АБЦД. Ми з вами працюємо в темі «Вписані і центральні кути». Що значить визначте вид чотирикутника? Треба зрозуміти, цей чотирикутник АБЦД є паралелограмом, є прямокутником, є ромбом, квадратом, трапецією. Яким видом чотирикутників із тих, що ми вивчали, він є? Недарма у нас сказано, що АС і БД – діаметри. Бачимо, що кут БАД є вписаним, оскільки його вершина лежить на колі. Аналогічно кут БЦД є вписаним, оскільки його вершина лежить на колі. Обидва ці кути спираються на діаметр БД. За наслідком 2 із теореми про вписаний кут, вписані кути, які спираються на діаметр кола, є прямими.
Отже, кут С і кут А прямі. Аналогічно, кут АБЦ і кут СДА є вписаними у дане коло, і вони спираються на діаметр АС. За цим же самим наслідком вписані кути, які спираються на діаметр, є прямими. Тож маємо чотирикутник АБЦД з чотирма прямими кутами. Отже, АБЦД – прямокутник. Перше завдання ми виконали. Друге завдання. Треба знайти дуги АБ, БЦ, СД і АД, якщо кут АБД дорівнює 80 градусів. Ці всі дуги я позначила зеленими і червоними кольорами. Приступаємо до виконання цього завдання. Кути АБД і СДБ, кути АБД і СДБ є внутрішніми різносторонніми, бо ми ж працюємо у прямокутнику при паралельних прямих БЦ, АД і січній БД. Отже, вони рівні. Кут АБД спирається на зелену дугу АД. Кут БДЦ спирається на дугу СБ. Оскільки рівні кути спираються на ці дуги, то і дуги, відповідно, будуть рівними. Тим більше, що за теоремою про вписаний кут їхня міра буде вдвічі більша, ніж міра цих вписаних кутів. Отже, дуга БЦ буде мати міру 160 градусів, так само, як і дуга АД. В першій частині ми з вами з'ясували, що кут БАД прямий. За малюнком бачимо, що кут БАД спирається на дугу БЦД. Відповідно до теореми про вписаний кут, міра цієї дуги вдвічі більша, ніж міра відповідного вписаного кута. Тобто міра дуги BCD буде 180 градусів. За побудовою вона складається з дуги BC, міра якої 160 градусів, і дуги CD, міра якої тоді 180 градусів мінус 160 градусів дорівнює 20 градусів. Аналогічно, кут С прямий. Він спирається на дугу БАД.
Її міра вдвічі більша за міру кута С, тобто буде дорівнювати 180 градусів відповідно до теореми про вписаний кут. За побудовою ця вся дуга складається з зеленої частини, міра якої 160 градусів, і червоної частини, міра якої 20 градусів. Таким чином ми знайшли міри всіх дуг даного кола. Дана задача має декілька розв'язків. За бажанням можете ознайомитись іще одним. І остання задача. Коло побудоване на стороні АБ трикутника АБЦ як на діаметрі. Перетинає сторони АС і БЦ у точках М і К відповідно. Доведіть, що відрізки АК і БМ – висоти трикутника АБЦ. Тобто у нас фігурує коло, у якого АБ – це діаметр. І у нас є трикутник АБЦ, у якого АБ – це одна із сторін цього трикутника. Тож будуємо трикутник АБЦ. Діаметр АБ ділимо навпіл. Точка О – це буде центр цього кола. Ставимо ніжку циркуля в точку О, олівець, наприклад, в точку А, описуємо коло. Коло перетинає сторону АС трикутника в точці М, відповідно до умови, і сторону БЦ перетинає в точці К, сторону БЦ перетинає в точці К. Просять нас показати, що відрізок АК і відрізок БМ – це будуть висоти трикутника АЦБ. Не забуваємо, що ми працюємо у темі вписані і центральні кути. Якщо подивитися на малюночок, то кут АМБ і кут АКБ є вписаними кутами даного кола. За побудовою вони спираються на діаметр кола АБ. А ми знаємо, що вписані кути, які спираються на діаметр кола, є прямими. Отже, кут при вершині М і кут при вершині К будуть прямими. Таким чином, АК перпендикуляр до сторони СБ трикутника АБЦ, а БМ перпендикуляр до сторони АС цього самого трикутника. Перпендикуляри проведені з вершин трикутників до його сторін, називаються висотами. Отже, АК і БМ – це висоти даного трикутника, що й треба було довести. Ну що ж, тренуйтеся, успіхів вам, па-па!